Под завалом, стоешься. Там десь стоїсть? людина. Тут медики, все, башки. Де, де, де? вон. Да, ищем, ищем. під вопросом, Діти тут ще, под так. Да. поверхностно Андрій, поки ищи поверхностно. Будем шукати дитину ще. Чи дитину, чи жінку, не неизвестно. У нас один 300, 1, 200. Підтверджених. О, є хто живий! Давай спробуємо бояти мужика, може він прикрив собою. Попробуємо давай, може він прикрив собою дитину. Ми ноги ми з собою Вдруг. Давай. Нема, дивись, він пустить маленько. Мужики, один чоловік під вопросом. Дівочка, годов 15. Давайте розтредотачуємося і шукаємо. Разбакри сейчас, за сяде глянь. Шукайте возле папки, тут концентруємо, да. Вдруг ПВЗ Давай, наверное, тут положен. Тут лежіть його, нічого страшного. Все. — прикройте. Тут куча <поставці> намашки. <поставці> <поставці>